Всім привіт! Хочу продовжити серію фільміків з роз'ясненням про працю при вулканізації. Мене звати Андрій. Сьогодні у нас буде в гостях покришка 18-ка дуже славетної фірми Michelin. Перед тим, як до неї перейдемо, зробимо собі кипяточку. Взяв спеціально, підготував рукавички. Вибачте за довгий початок, вступ. Отже, ситуація виглядить так. Приїхала клієнтка і каже, що має такі 4 255 55 18 <clears throat> фірма Michelin. Індекс швидкості 105H. Не знаю, чи видно, так може краще. 105H. Ситуація наступна. Тут у нас, я трохи почав шкурити, було надріз, бо наїхала пані на скло. Зараз покажу, як виглядає кусочок скла. Отже, беремо нашу лінієчку, прикладаємо. Виходить сантиметр.